Підприємства в Україні та Білорусі працюють за різними стандартами. В нас за правилами СОТ, в них за ГОСТами. Факти порушень фітосанітарних норм у деяких партіях Київ фіксував і раніше. Браковані повертали. Ось тільки населенню інформації не розголошували. Цього разу вирішили не мовчати. Держветслужба імпорт молочних виробів заборонила офіційно. У ній знайшли залишки ветеринарних препаратів.
Спричинило опублічення цієї інформації ситуація, яка склалася в стосунках між Україною і Росією. Митна зона єдина, тобто Казахстан, Росія, Білорусь і Україна – це два різних суб'єкти міжнародних економічних торгових стосунків. І тому очевидно, що в рамках двосторонніх стосунків Україна-Білорусь всі ці питання не можуть бути вирішені.
Водночас у забороні білоруської продукції українське М З С політичного підтексту не побачило.
Зараз ведеться активний діалог з білоруською стороною, і білоруська сторона запевняє Україну, що контроль за якістю продукції з їх боку буде на належному рівні. Це питання таке технічне, і воно зараз активно обговорюється фахівцями.
Українські фахівці порахували, торік із Білорусі наша країна завезла харчів щонайменше на двадцять мільйонів доларів. Зокрема, купили близько півтори тисячі тонн масла, півтисячі тонн сирів та понад п'ять тисяч тонн згущеного молока, кефіру та йогуртів.
На даний момент відбувається постачання, відбувалося постачання в тих самих розмірах, що й щороку, десь відсотків два від річного обсягу. Але ми знаємо, що з самого початку року вже велася перевірка цієї продукції і було виявлено в молочній продукції білоруського виробництва залишки ветеринарних препаратів, антибіотиків, тому десь вже це, це для Білорусі також будуть великі втрати.
Тим часом Мінськ поки що вирішив не відмовлятися від українського продовольства. А ось розв'язати конфлікт між державами вдасться за три-чотири тижні.